Taurus for Ukraine! Taurus for Ukraine! Taurus for Ukraine! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus, yes! Taurus! This mirror is watching you, Germany. It's watching you, Mr. Olaf Scholz. It's watching you which decision you will make because right now each second costs life. Pisa, Spiegel. Jeder von den Personen, die Spiegel haltet, guckt jetzt gerade Olaf Scholz zu. Und das ist euer Entscheidung, was sie machen. Und das ist eine Entscheidung. Und wir hoffen, dass Sie in dieser Spiegel in den Medien gucken und verstehen, was für eine Sie machen sollen. Wenn Sie es noch nicht Як багато дзеркал. Дякуємо кожному та кожній, хто сьогодні з нами, хто сьогодні приніс і тримає з нами ці деркала. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Україна! Und wir äh, auf jeden Fall mehr Unterstützung von Und auf dieser Bühne, jetzt wollen wir unsere Partner einladen, Menschen, die heute verantwortlich für dieses spektakuläre Kulturprogramm sind. Das ist eine neue und sehr sehr starke äh, Organisation Cervona Kalina und äh, zwei Redner von dieser Organisation Katerina Serbinova und Borja and Martin andino ja. von, von Або органе організацію саме бути лайбрес антиплейсиде Росія Левшу постійно нагадувати Німеччині те, що Україна потребує вже зараз, постійно продовжує підтримувати Україну, розказувати про Україну. Ми хочемо запросити на целу Франка Бізнегурін Берлин, Гурін Юкраїн.

Це Україна. Я вийшов сюди подякувати в першу чергу організації вічі червона калина за те, що вони зробили це сьогодні. Дякуємо. Цікава історія, що незалежність України це означає, що ми з вами є, ми можемо робити те, що ми любимо. Це дуже важко усвідомити, поки ти не попав в клітку, поки тебе не замкнули в підвал. Ми більше можемо підібрати 24 тисячі євро. Ми вам Вже сьогодні кричать про те, що Фінляндія та країни Балтії це іскона руська земля. Вони вже сьогодні кричать про те, що Східна Німеччина це іскона руська земля. Якщо сьогодні не зупинити агресора, він піде далі. Європейці, не вірте тим російським псевдолібералам, які говорять про те, що для вас важливо зберегти. Росію в кордонах 91-го року не може існувати нормально Росія, якщо сьогодні їх ідеологія дозволяє назвати своїми ісконоруськими землями Кавказ, Поволжя та Сибір. Вітаю всіх українців з Днем незалежності України і бажаю нам якнайшвидшої перемоги. Слава Україні.